Вітаю, друзі! І сьогодні у нас дуже інтимна тема, ви не повірите. Але це розмова про губи. І сьогодні буде розмова про масло. Масло для губ. Для чого його купувати, чим воно відрізняється від бальзаму, як підібрати колір, ну і його властивості саме для літнього періоду. Починаємо. В чому ж така унікальність цього масла і саме для губ? Масло макадамії, його ліпідний шар дуже схожий на ліпідний шар наших губ. А в маслі макадамії дуже багато жирних кислот. Масло макадамії ще багате на антиоксиданти. Це токотрієнол, пальмітолінова кислота і сквален. Це ще і вітамін Е, тобто це ще і омолодження. Давайте подивимось, чим відрізняється від бальзаму. Ну, одне і головне масло макадамії, і вона всмоктується просто ідеально майже на 100%, її ще називають сама швидко зникаюча олія. Тому у вас не буде ефекту масла і не буде розтікатися по губах. Це одне із головних. І друге масло, якщо тут не вказан захисний бар'єр, але воно сонцезахисне. Тому трішечки про кольори. Дивіться, у мене всього два кольори: це нюд і це малиновий. Це самий світлий, і це самий яскравий. Але підтон буде холодний.
Хочу сказати, що от на мені колір малиновий достатньо яскравий, а колір нюдовий майже не має відтінку, тобто він підлаштовується під колір моїх губ.
На відміну від блиску, у ньому немає ванільного присмаку, тобто немає гіркоти, він ніжний, непомітний і невідчутний на губах. Тобто легкий, легкий і на літо ідеальний. Тому обов'язково треба придбати, насолоджуватись і захищати свої губи. Ну і виглядати, звичайно, просто чарівно, просто натурально ідеально. Всього найкращого, миру нам!